Так, погнали, погнали. Діалог з тінню я сказала, да, і записувати відповідь. І дивіться, відповіді ваші власні на ці ж питання можуть вас дуже здивувати. Ваші власні відповіді можуть вас дійсно що здивувати. Да? Четвертий крок. Робимо маленькі дії. Ми завжди все починаємо через маленькі дії. Все починаємо через маленькі тіні. Да? Нам потрібно давати тіні вийти у безпечний спосіб. Да? Якщо ти ховаєш злу жінку, можна починати побити подушку, сказати ні на дрібниці, вчитися говорити ні. Да? Якщо ми ховаємо егоїстку, зробити тільки, тільки щось для себе. Тільки для себе. Да? Якщо ми ховаємо стерву, все, вдягайте щось яскраве, танцюйте, будьте акуєвшою. Да? Якщо ти ховаєш невдаху, похваліть себе. Хваліть за все, хваліться людям, розказуйте, яка ви молодець, баба, огонь. Да? Якщо ви ховаєте в собі жадібну жінку, купіть щось собі. Просто собі щось купіть без жодного приводу. Не ждіть день рождения чи Новый год. Просто собі, угу, хорошо, просто собі щось купіть. Да? І п'ятий крок – це інтеграція. Да? Нам потрібно знайти здорову форму для тіні. Здорову форму для тіні. Да? Злість – це кордони, спорт, це можуть бути різні такі види робіт, де вам можна вступати в різні дебати. Да? Егоїзм – це турбота про себе. Да? Сексуальність, ну, ребят, ну, це сексуальність, красиво вдіватися, жіночність, да? Робити макіяжі, зачіски. Амбіції – це знову таки, це кар'єра, це проекти. Жадібність – це фінансова грамотність, а це вже до Крістіни нашої інвест обращайтеся. Да? Добрий день. І дивіться, що взагалі буває з людьми, якщо не інтегровувати тінь, якщо тінь не інтегровувати, да? Дивіться, ми бачимо свою тінь у інших людях і дуже їх засуджуємо. Да? У нас можуть, а тупість чого вас дратує? От поговоріть з собою, чого мене дратує тупість? Понімаєш? Може, ти хочеш книжку якусь прочитати, і тебе тупість дратує. Може, ти десь не пішла, не доучилася, хотіла доучитися, а тебе вже не дали тобі шанс довчитися. Чого тебе вони дратують? Тупість насправді, да, непобідіма. І вона багатьох нас дратує. Це наша жага до нових знань.
Мене дратують жалюгідні, ну то взагалі інше. А мене дратують ніщери, я готова дратися з ними на мічах. Дратися з ними на мічах. Можливо, ще щось хотіли повчити. Далі, дивіться, якщо тінь задушена, да, вона буде прориватися у найбільш невідповідний момент. У найбільш невідповідний момент. Да? Симптоми задушеної тіні можуть бути насправді дуже різні. Да? Це може бути депресія, да? Тому що задушена злість. Да? Це може бути тривога, тому що задушені бажання. Да? Тривога, задушені бажання. Далі, вигорання, задушений егоїзм у вас. Далі, це може бути притягування взагалі не тих людей до себе. Притягування не тих людей. Да? Коли ми притягуємо людей, які вообще втілюють нашу тінь. Да? От наша заборонена агресія може притягнути до себе агресивного партнера. Да? Агресивного партнера. Ваша заборонена безвідповідальність притягне безвідповідального партнера. Да? Інтеграція тіні – це її проявлення, да, це її прийняття і прийняття її здорової частини. Тому що вона вилізе потім боком. Да. Далі. Заборонений егоїзм притягне до вас егоїстичного партнера. Ви якось його все-таки притягнете, знайдете і достанете. Далі, дивіться, і що потрібно зрозуміти, що наша тінь – це ніколи, а мене дратують аб'юзери, вони всіх дратують, нам би хотілося їх отпіздити. Нам би хотілося їх отпіздити. Показати чуть-чуть свого аб'юзера. Да. Тінь – це не ворог, це велика частина нас, яка чекає. Да? Це великий пласт ресурсу насправді. Вона чекає, коли ви її насправді побачите і приймете. А в тіні дуже часто коханка, тому що архетип коханки, тому що у нас найчастіше проявлений архетип матері, і ми на цій матері прем, або ми прем на чоловічому архетипі воїна чи імператора, а жіночі архетипи придушені, да? От, пожалуйста. Да? Тому от, дивіться, кожен раз, коли ми говоримо «я не така», ми відштовхуємо частину своєї сили. Я не така. Частину своєї енергії. Угу. І свого життя. І свого життя. Інтегрувати тінь – це не значить стати поганою дівчонкою. Це просто стати цілою. Цілою.
Прийняти всі свої частини. Да? І якщо, звісно, ви хочете глибше працювати з тінню, заходити в медитації, заходити через еріксоновський гіпноз, то у мене є курс тіні Юнга. Да? І там насправді дуже глибока робота от з тіньовими аспектами особистості. Да? Там діагностика своїх тіней, техніки інтеграції, да? Робота з проекціями, вивільнення цієї забороненої енергії. Ну, але, опять же, це робота не для всіх. Це робота не для всіх. Це робота, ну, для тих, хто готовий. Багато хто готовий просто піти, блядь, пожрати. І все. Ну, і, в принципі, все. І смисл битія – це купити кілограм картошки. Тому робота з тінями – це коли ви думаєте не про купити кілограм картошки, а про те, що вже мені треба щось вообще много-много і всього. І ми беремо, звідти ми беремо енергію і свій ресурс. Да? Так, ось і все, да? Якщо ви готові зустріти себе повністю, то насправді це ж все змінює. І в тінь таки потрібно зайти. Так, все, дівчатки, все я вам розказала, все я вам об'яснила, що хотіла сказати, тому що ми зранку на ранішньому ефірі згадували про тінь, і багато дівчаток у нас нових, і хочеться розповісти їм, що таке тінь. Як вчасно я почала слухати ефіри. Да. Ну все, любимі мої, я вас, значить, цілую, люблю, обнімаю і до вечірнього ефіру. Вечірній ефір у 10:30. Все, кука. Кука. Доміни, не забувайте, що у нас збір всіх домін в 15:00 в домінській групі. Всі нові доміни, собирайтесь. Кука, кука. Кука. Кука.